Привіт! Сьогодні у нас віньяса йога. Візьміть два блоки. І ми починаємо з позиції стола. Руки перед собою. Зробимо звичайну кішку-корову. Вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих, округляємо спину, дивимося вниз. Ще три рази вдих. І відштовхуємося, видих. Ще два вдих. Видих. Вдих. І видих. Повертаємося в нейтральне положення. Праве колінко до себе, починаємо розкривати стегна. Крутимо праву ногу в одну сторону і в іншу. Молодці, міняємо ногу, ліва нога до себе і розкриваємося. Дихаємо спокійно, повільно. В одну сторону і в іншу. Повертаємося назад в позицію стола і таз тягнеться назад, лягаємо в позицію дитини. Зробимо невелику скрутку, права рука йде під ліву і стараємося опустити праве плечико вниз. Можна підставити собі блок для голови і тягнемо праве плечико. Якщо так незручно, ви можете зробити цю позицію сидячи. Ви сидите і просто тягнете праву руку таким чином. Як вам зручніше. Міняємо положення, права рука назад і ниряємо лівою рукою вниз. Молодці. Повертаємося до центру і потихеньку виходимо в собаку мордою вниз. Починаємо потихеньку, плавно розігрівати тіло. Згинаємо одне колінко, інше. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки. Розкриваємо грудну клітину, позиція бігуна. Можна підставити ще собі блоки. Для того, щоб більше розкрити грудну клітину, качаємося в одну сторону, в іншу, вперед, назад. Ноги сильні. Тепер опускаємо ліву колінку на килим, можна трошки його посунути ще вліво. Вдих, права рука вперед, видих, розкручуємося і беремося за ліву ногу. Дихаємо спокійно.
Молодці. Звідси робимо позицію бокового кута. Можете підставити блок собі під праву руку. Розгортаємося в ліву сторону. І можна ліву руку на ліве стегно. І дихаємо в такому положенні. Можна дивитись вниз, можна дивитись наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Руки на килим, робимо віньясу, чи можете повернутися через позу дитини в собаку мордою вниз. Можете робити класичну віньясу, можете робити, як я, колінка на килим, чи е, пряма, прямі ноги, повне, повне віджимання. Таз назад, лікті вперед, вдих, розкриваємося, собака мордою вверх, плечки назад і повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо те ж саме на ліву сторону, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки і знову ж таки качаємося вперед-назад, позиція бігуна, лопатки назад, плечки назад, ноги в нас сильні. Праве колінко на килим. Вдих, ліва, ліва, пардон, ліва рука перед собою. Видих, розкриваємося в ліву сторону, беремося за праву ногу. І випрямляємо праву ногу, позиція бокового кута, можна підставити собі блок. І права рука на праве стегно. П'ять спокійних вдихів і видихів. Молодці. Робимо віньясу. Руки на килим, ліва нога назад, можна покласти колінка на килим. Віджимання, чи робіть віньясу, як вам зручніше. Вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Вдих, права нога наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою. Позиція high lunge. Вдих, руки наверх. Розкриваємося як кактус. Вдих, розкриваємо грудну клітину. І як кішка-корова тепер округляємо спинку і руки разом, пальчики разом ще. Вдих, розкриваємося, сідаємо глибше в позицію. І видих, округляємо спинку. Ще вдих. Тепер видих і випрямляємо праву ногу, округляємо спину. Молодці. Звідси руки разом. Виходимо в позицію воїн три. Випрямляємо праву ногу і стараємося зігнути ліве колінко. Можна трошки зігнути ще праве коліно.
Розкрити ще грудну клітину. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо те ж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. High lunge, вдих. Руки наверх, розкриваємося, сідаємо глибше в позицію, видих, позиція кактус. Округляємо спинку, пальчики разом. І розкриваємося ще. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. І останній раз вдих. І випрямляємо ліву ногу. Сідаємо глибше на праву ногу. Тепер руки разом, виходимо в позицію воїн три. Спочатку прямі ноги, потім можна трошки зігнути. І права п'яточка в нас тягнеться наверх носочок. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося в собаку мордою вниз. Трошки відпочинемо в позиції дитини, колінка на килим. Відпочиваємо. Молодці. Звідси виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, позиція піраміди, випрямляємо дві ноги і стегна дивляться вперед. Можна підставити собі блоки, спинка пряма. Тепер руки на стегна, піднімаємося наверх. Можна трошки підтягнути ліву ногу до себе, якщо дуже тяне. Тепер беремося отакими кулачками за спину. Ще більше розкриваємо грудну клітину, вдих. І видих, падаємо вниз на праву ногу, але старайтесь тримати спину прямою. Тут, в принципі, не так важливо, як ви низько опуститесь, тому що ми зараз будемо вже потім опускатись вниз, як ви напружите спину і ще розкриєте грудну клітину і плечики. Дихаємо спокійно, у нас ноги напружені, ступні теж напружені. І тепер падаємо вниз, розслабляємося. Падаємо на праву ногу. Звідси переносимо вагу на праву ногу, робимо позицію стоячого шпагату, але більше працюємо на баланс. Стегна в нас дивляться вперед. І можете залишатись тут, можете постаратись е, схопитися одною рукою чи двома за праву щиколотку і опустити ще вниз. Можна тримати руки на килиму і просто старатись підняти ліву ногу ще вище і е, працювати більш на гнучкість. Якщо хочете працювати на баланс, стараємося схопитись за праву щиколотку і залишаємося тут на п'ять спокійних вдихів і видихів.
Молодці. Тепер ставимо блок перед собою справа і робимо позицію Арда Чандрасана. Можна покласти ліву руку на ліве стегно. Можна випрямити ліву руку наверх. І тепер робимо невеликі такі кола лівою ногою. В одну сторону можна зробити ще більше коло в одну сторону і в іншу. Молодці, падаємо вниз, утанасана. Округляємо спинку, згинаємо колінка, беремося за протилежні лікті, похитуємося в одну сторону, в іншу. Молодці, вдих, припіднімаємося трохи наверх, арда утанасана, видих, падаємо вниз, утанасана. Круглою спинкою піднімаємося наверх, трошки може кружляти голова. Вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Останній раз вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Молодці. Арда утанасана, вдих. Видих, падаємо вниз. Повертаємося в позицію собака, мордою вниз. Робимо теж себе на ліву ногу. Вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою, але більш по центру для позиції піраміди. Допомогу нам дають блоки, розкрити трошки грудну клітину спочатку. Потім руки на стегна, піднімаємося наверх. Робимо кулачки, чи можна схопитись, старатись теж за протилежні лікті. Якщо у вас дуже хороша розтяжка, ви можете зробити навіть такі позиція е, долоні разом. Ну, у мене, в принципі, воно трошки виходить, але не ідеально, тому мені зручніше кулачки. Для того, щоб більше працювати на спину. Ми робимо вдих, стегна вперед і видих, падає вниз. Спочатку працюємо на те, щоб розкрити грудну клітину, і таз у нас тягнеться назад, тягнеться внутрішня частина ніг. Дихаємо спокійно. Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. І падаємо вниз на ліву ногу. Піраміда, більш такий пасивний стретчинг. Молодці. І тепер переносимо вагу на ліву ногу, піднімаємо праву наверх, позиція стоячого шпагату. Знову ж таки, вибирайте. Працюємо на баланс, беремося за ліву щиколотку і стараємося утриматися однією рукою чи двома, п'ять видихів, вдихів і видихів. Чи руки на килим і піднімаємо праву ногу ще наверх. Працюємо на гнучкість.
Молодці. І арда чандрасана. Ліву руку на блок, праву руку можна на праве стегно, чи праву руку наверх. І робимо невеличке коло правою ногою в одну сторону і в іншу. Опускаємо дві ноги вниз, утанасана. Беремося за великі пальчики ніг, розкриваємо грудну клітину і падаємо вниз на ноги, згинаємо колінка, розслабляємо обличчя. Припіднімаємося трохи наверх, арда утанасана. І падаємо вниз, утанасана, кругла спинка, піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз, утанасана. Потихеньку складаємо ноги разом. Зробимо бокову жану ширшасану, можете взяти, знову ж таки, один блок. Ліва п'яточка до себе, права нога пряма, носочок правої ноги на себе. Можете підставити собі блок біля правого колінка, можна підкласти правий лікоть на блок, робимо вдих і тянемося лівою рукою до правої, можна робити замочок за головою, можна тягнутися більше до правої ноги. Можна закрити очі, відпочиваємо в, такім, в такому положенні. Тянемо ліву сторону. Відкриваємо очі і тепер тянемося вперед. Трошки ще розтягнемо внутрішню кліт-, внутрішню частину ніг. Піднімаємося наверх, робимо скрутку вліво і міняємо ноги. Праве колінко до себе, випрямляємо ліву ногу, блок біля лівого колінка і лівий лікоть на блок, вдих, згинаємо праву руку, ліва нога, носочок на себе. Піднімаємося наверх, трохи потягнемося вперед.
І скрутка в праву сторону. Молодці. Ноги складаємо разом і опускаємося на спину. Робимо невелику скрутку. Праве колінко до себе, вдих. І робимо скрутку вліво, стегна трохи в праву сторону. Закриваємо очі. Повертаємося до центру, міняємо ногу. Ліве коліно до себе і скрутка вправо. Молодці. Робимо позицію щасливої дитини. Беремося за п'яточки чи за великі пальчики ніг. І розкачуємося в одну сторону і в іншу. Можна повипрямляти ноги. Молодці. Беремо один блок і робимо позицію підтримуючого мостика. Ставите блок під поясницю і випрямляєте ноги. Можна руки за себе, закриваємо очі. І гарно це все розслабить нам поясницю і зовнішню частину стегна. Молодці, потихеньку посуваємо блок зі спини, колінко до себе, як маленький м'ячик, покачуємося в одну сторону, в іншу.
І лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Розслабляємо обличчя, розслабляємо шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, стегна, ікроножні м'язи і ступні, пальчики на ногах. І повністю розслаблені. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону і повертаємося в позицію сидячи. Відкриваємо очі. Вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі.